Вітаю вас, любі малята! Ось такий кошик із смачними та корисними овочами нам хтось залишив. Дітки, як ви гадаєте, хто міг принести нам такий кошик? Так, це щедра осінь пригощає нас своїми дарунками. А що є в цьому кошику? Давайте розглянемо. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки, зелененькі огірки. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене й з'їсте, тільки сльози пролєте. Цибуля. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чи маленька. Собою пригощу дитину, хай корисну з'їсть морквину. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Капуста. Є солодкий, є гіркий, різні форми має. Є худий, а є товстий. Кожен його знає. Перець. Навесні кладемо в ямку, восени збираємо. У супи, борщі, солянку цілу зиму маємо. Картопля. Український борщ чудовий, по всіх краях відомий. У борщі я головний. Борщ без мене не смачний. Це буряк. На городі він росте, червоним і жовтим буває. З нього сік можна зробити або в бочці засолити. Помідор. У темниці виростає та біленькі зубки має. Хоч гіркий він і пекучий, та корисний і цілющий. Це часник.
Малята, що ж принесла нам осінь? Як назвати все це одним словом? Правильно, овочі. А ви знаєте, де ростуть овочі? Овочі ростуть на городі. Овочі можуть зростати над землею або під землею. Давайте розглянемо, які овочі ростуть під землею. Під землею росте картопля, буряк, морква, редиска, часник та цибуля. А над землею ростуть огірки, помідори, баклажани, перець та капуста. А зараз пограємо у гру. Я буду показувати вам овочі, а ви будете говорити, який цей овоч, якого кольору, форми, який за смаком. Морква яка? Довга, помаранчева, солодка. Цибуля яка? Кругла, жовта, гірка, корисна. Огірок який? Довгий, зелений. Помідор круглий, червоний. Картопля зверху коричнева, всередині біла, овальної чи круглої форми. Капуста кругла, зелена, всередині біла. Буряк круглий з хвостиком, солодкий, темно-червоний. Кабачок довгий, зелений. Перець є червоний, є жовтий, є зелений, солодкий. Молодці, малята! Овочі і фрукти переплуталися. Давайте їх розподілимо. На зелену тарілочку ми покладемо всі овочі, а на червону тарілочку фрукти. Капуста – це овоч чи фрукт? Це овоч. Груша – це фрукт. Перець – це овоч. Слива – фрукт.
Яблуко, фрукт, помідор, овоч, картопля, овоч, абрикос, фрукт, цибуля, овоч, бурячок, овоч, вишеньки, фрукт, огірок – це овоч. Морква – це теж овоч. Молодці малята! І остання гра. Давайте розглянемо, що у нас є. Яблучко, капуста, вишні, груша. Подумайте, дітки, що тут зайве? Зайва капуста. А чому? Тому що капуста – це овоч, а яблуко, вишні та груша – це фрукти. Розглянемо наступні картинки. Цибуля, картопля, огірок, яблуко. Що тут зайве? Зайве яблуко. Чому? Тому що яблуко – це фрукт, а цибуля, картопля та огірок – це овочі. І ще розглядаємо груша, капуста, помідор, перець. Що тут зайве? Зайва груша. Чому? Тому що груша – це фрукт, а капуста, помідор та перець – це овочі. І ще раз дивимося. Огірок, капуста, виноград, картопля. Що зайве? Зайвий виноград, тому що виноград – це ягода. А огірок, капуста та картопля – це овочі. Молодці малята, дуже добре. Овочі дуже смачні і корисні. В них є багато вітамінів. Хто їсть багато овочей, той завжди здоровий, сильний і ніколи не хворіє. Особливо треба їсти взимку цибулю та часник. Хоча вони гіркі, але допомагають боротися нам з мікробами. А що можна приготувати з овочів?
З овочів варять борщі, супи, готують салати, картоплю варять, смажать, роблять пюре, а також багато різних смачних страв. Малята, пригадайте, хто завітав до нас у гості? Так, осінь. А що вона нам принесла? Овочі. А де ростуть овочі? На городі. Їжте, дітки, більше овочів і будьте здорові. До побачення, до зустрічі!